Слава нашому Господу! Він є той, який посилає нам свою допомогу. Це ми днями перечитав книгу пророка Захарія, і одна фраза так якось зачепила мою увагу. Я хочу поділитися цим місцем Слова Божого. Книга пророка Захарія, четвертий розділ, десятий вірш. Захарія чотири десять. Задає пророк Божий запитання: хто буде погорджувати днем малих речей? Хто буде погорджувати днем малих речей? І здається, в цьому запитанні ну, вже закладена десь відповідь. Ну, аж на язик напросто, ну, ніхто не буде погорджувати. Раз так стоїть запитання, хто буде погорджувати, відповідь напрошується сама собою, що ніхто не буде погорджувати. Але насправді в житті все якраз навпаки. Абсолютно, я знаю, що я тим не згрішу і нікого не ображу. Кожна одна людина погорджує дрібними речами. Кожна одна людина. Зато між людьми і ходять, ходять такі вислови. Люди кажуть, та то дрібниця. Не звертай на це увагу, це дрібниця. На Бродівщині, звідки родом моя мама, там кажуть, та то байка. Росіяни кажуть, це пустяк. Тобто це те, що взагалі ну, пусте, його немає. Нас тут на Заході не раз люди вживають вислів, та то ніц варта. Тобто є речі, про які ми, які ми свідомо ігноруємо, на яких ми, може, просто ну, по непильності, по неуважності не звертаємо увагу. Тому що це пустяк, воно ніц варто. І таких речей отак в нашому житті. Люди дуже часто можуть вважати дрібницями добрі речі, добрі справи, добрі вчинки чиїсь.
Навіть не, не виходячи от з приміщення цього дому молитв. Скільки є речей, яких ми вважаємо дрібницями, дріб'язковими, та то ніц варто. Стоять на підвіконниках графини з водою, стаканчики вже стоять приготовлені. Кому потрібно, людина підходить, набере собі, налиє, скільки смакує води, вип'є. Скільки з нас за всю історію існування цього дому молитви підійшли до чергового і сказали: брат, я тобі дякую, така смачна вода була, свіжа. Ти попильнував, щоб сьогодні була свіжа вода. Скільки з нас? Ну це ж мелоч, це ж пустяк, це ж дрібниця. Ну, вона ж має там стояти та вода. Але хтось про це подбав. Ну, ми на це не звертаємо увагу. Ну, це, це ж повсякденно, так має бути. Тільки на балконі у нас є сімей з маленькими дітьми, скляне перило. Впродовж зібрання маса дітей підходить руками по тому перилі. Скільки батьків задумались, ну треба ж після своєї дитини протерти скло. Ну це ж дрібниця. На це навіть увага не звертається. Но є сестра, яка то пильнує. Після кожного зібрання сестра Зоя Просакова проходить і це все відполіровує. Це не її діти, це не її внуки це робили. І це не її обов'язок. І для когось це ніц варто. А вона це бачить. Скільки з нас їй подякували за те, що сестра, от, ти подбала за перила скляні. Це дрібниця, це те, з чим, на що ми не зважаємо. Скільки раз, коли ми могли прийти в Божий дім, і нам так трошечки тут бодро було, так бодро, так прохолодно, ми думаємо, йти взяти куртку чи не йти, скинути чи не скинути. Бодро. Служіння закінчилось, і що наша реакція? Знову черговий не напалив. А коли ми прийшли, і нам було тепло, нам було комфортно. Скільки з нас підійшло і сказали: брат Василь, брат Степан, я тобі дякую, я вам дякую. Сьогодні так тепло було, так комфортно було. Нам легше висловити своє незадоволення, нарікання.
ніж підійти і подякувати за те, що нам було добре. Тому що це ніц варто, це дрібниці, ми на це, ми це сприймаємо за належне, ми на це не звертаємо. Це не виходячи з приміщення дому молитви. І список можна продовжувати. А на вулиці, а на роботі, а в побуті, а в сім'ї, а з Богом. Скільки є от так речей, от те, про що каже Біблія, хто буде погорджувати малими речами? Та скрізь і всюди. Ми так багато всього не замічаємо, проходить повз нашої уваги, ми недооцінюємо. Навіть оце ж світло, ще буквально донедавна. Ми так цим всім не цінували, але змінились обставини. І ми вже по-іншому починаємо це оцінювати. А ще зовсім недавно це був пустяк. Це була дрібниця. Є багато речей, на які ми не звертаємо уваги. Але не так з Богом. Знаєте, з Богом не так. І я хочу нагадати нам одну історію, яка написана в Євангелії згідно Святого Луки, двадцять перший розділ, перших чотири вірші. Можливо, комусь вже ця історія прийшла на згадку. Євангелія згідно Луки, двадцять перший розділ з першого вірша. І поглянув він, Ісус, вгору і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачив і вбогу вдовицю одну, що дві лепти туди вона вкинула. І сказав він: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця вкинула більше за всіх. Бо всі клали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Я більш ніж впевнений, що ця подія пройшла повз уваги абсолютно всіх. Ну, підійшла якась там жіночка в середніх роках, старенька, не знаю, вдовиця вже була. Щось там дзенькнуло в цій скарбниці, та й пішла. Це дрібниця. Но Ісус побачив. Я не знаю, чому ця жінка поступила так, як вона поступила. Я не знаю. Я не знаю, чому вона віддала весь свій прожиток. Чи це було їй таке шанобливе, чи це для неї було святе пожертвування для Бога. Є люди, для яких це святе.
Знаєте, коли ми проходимо тему служіння, тему фінансів, матеріального конкретного служіння, готуючись до водного хрещення, ми зачіпаємо такі цікаві моменти. От, ну, я пам'ятаю, це ще дуже давня історія, це ще долар коштував не то, що він коштує зараз. Один підприємець зі Львова казав, коли ми мали таку, таку розмову, він каже, ну, тобі просто ти заробляєш сто гривень, це ж не ті гроші, за місяць. Ну, десятину здати, це, ну, що для тебе десять гривень? А як я заробляю десять тисяч доларів, це мені тисячу доларів здати. І знаєте, от пенсіонери, вони скрупульозно, для них це святе. Регулярно пенсію отримали, відклали, відрахували пожертвування десятину. Це святе. Я не знаю, що було мотивом для цієї жінки. Можливо, для неї це теж було святе. Чим мене Бог благословив, я це даю дар Богові. Можливо, це був крок відчаю. Це вже і так мій весь прожиток, воно вже мені особо не допоможе. Віддам на храм, віддам Богові. Я не знаю, що нею рухало, але вона зробила те, що вона зробила. І тільки один Господь це оцінив. Ви знаєте, є в житті нашому ситуації, коли нам здається, це ніхто не побачив, це ніхто не оцінив, ніхто навіть не подякував. Буквально вчора, ну, ми за цей час війни роздали дуже багато допомоги всякої різної, медикаменти, одежі, продукти. Дуже багато. На звітному ми говорили приблизно там, скільки тонн. І вчора теж була одна ситуація, приїхали сюди в Новояворівськ одна сім'я, жіночка молода, дитина хвора на Де Це Пе. Десь отримала мій номер телефону, от чула, що так і так ви допомагаєте. Ну і ми тут по телефону вирішили ці всі питання. І я попросив, щоб вона на таку годину підійшла, і тут дали цей пакунок з продуктами. За кілька хвилин вона дзвонить. Я вам так дякую. Я вам так дякую.
І знаєте, я так поговорив з нею, поклав слухавку і так собі думаю, шкода, що я їй не сказав. Вона була одна з небагатьох, хто подякував. Ми роздавали тонни допомоги. І повірте, не так багато подякували. Ми роздаємо, дякують нам чи не дякують. Но хтось це оцінює, хтось приймає за належне. Ви знаєте, в нашому житті є моменти, коли ми щось можемо зробити, і, і воно нас може з'їдати. Ну, ну, ніхто навіть не зауважив, ніхто не оцінив, ніхто навіть дякую тобі не сказав за це. Бог бачить все. Як в ситуації, це ж не випадкова історія, вона не випадково на сторінках Біблії. Це один з тих моментів, про що сьогодні брат Віктор переді мною проповідував. Це один з тих моментів, який цементує, кристалізує нашу з вами віру. Це те, про що Павло буде мотивувати церкви. Праця ваша не марнотна, значить, щось там вже, щось там вже з'їдало їх зсередини. Що Павло мусить до них говорити, друзі, не опускайте рук, це ж не дармо, це ж не марнотно в те, що ви робите. І це написано для того, щоб ми розуміли, якщо ніхто навіть не побачить. Якщо для когось це буде пустяк, якщо хтось скаже, це ніц варто, ну що це було, лепта яка, це взагалі, ну це нічого. Но Бог є той, який ніколи не погорджує малими речами. Він єдиний, який не погорджує малими речами. Він є той, який говорить, що якщо ти подав оцей стаканчик води, хтось, може, навіть не подякував. Но Господь говорить, я тобі дам за це нагороду. Для когось це була одна з дрібниць, но каже Господь, я це бачу. Я дам за це нагороду. Він є той Бог, який знає кількість волосся на нашій голові. Ми не знаємо. Ну, комусь менше рахувати, комусь більше. Но Бог знає, Господи, нащо тобі ся здало, скільки в мене на голові волосся? Но Він знає.
Він знає. Він знає, за яку ціну горобці продаються на базарі. Він знає, коли кричать пташенята, крука десь там в гнізді. Він знає це місце, де гірська козиця там дітей своїх на світ привела. Він знає. Він є той, який ніколи не погорджує дрібними речами. І це нас має скріплювати. Знаєте, я не знаю продовження цієї історії з цією вдовицею. Мені би дуже хотілося, щоб в цій історії було продовження. І десь глибоко в серці я вірю, що ця історія має своє якесь певне продовження. Я не знаю, що було далі. Знаєте, нам би хотілося десь так уявляти собі, от вийшла вона з храму, недалеко ще відійшла, хтось там до неї підійшов, витягує з кишені динарія. От Бог розположив моє серце благословити тебе. Десь вона йшла, проїжджала повозка, на камені хитнулася, випала хлібина. Вона взяла, є що їсти, ти ж весь прожиток свій віддала. Ну ми можемо, нам хочеться, нам хочеться бачити продовження цієї історії. Біблія її не описує. Но в глибинах душі я десь вірю чомусь, що ця історія мала своє продовження. Яке воно було, я не знаю. Чому? Тому що Бог є той, який ніколи не ігнорує дрібними речами. Ми знаємо ситуацію, яка була з подібною вдовицею за часів Іллі. Ми знаємо, Бог це тоді не проігнорував. Пройшли сотні років, Господь її ще ставить в приклад. Бог бачив, Бог провів її через голод. Тому що був момент, коли вона, схоже, як тут, віддала весь свій прожиток людині Божій. Це не пройшло повз увагу Господню. Ми знаємо ситуацію з іншою сім'єю. Тяжка проблема. Рабство чекає. Жінка мусить себе продати, дітей продати. Боже, змилуйся над нами. Та ж чоловік мій був пророком, він тобі служив вірно. Десь і про земне не до кінця мав як подбати, борги назбирались, життя обірвалось, борги падають на сім'ю. Господи, споглянь. Що ж, Бог забув, що цей муж йому служив?
Ніколи не забуває. Бог ніколи не погорджує навіть дрібними речами. Для нього нема такого, щоб він сказав, та це пустяк, це дрібниця, це ніц варте. У Бога все має вагу. Є й друга сторона цього питання. Часто ми, як люди, можемо погорджувати добрими справами, не помічати, недооцінювати, недодякувати. Но є такі моменти, коли ми, як люди, нехтуємо певними гріховними речами. І можемо сказати, та це дрібниця. Та не бери собі до голови, не переживай. Ми самі собі можемо так сказати, хтось нам так може сказати. Ми навіть у тих гріховних справах можемо, ну, поігнорувати, тому що це дрібні речі. Ну, це ж дрібні речі, ну невже це ж такий гріх. Ну я ж не вкрав, не вбив, не спалив. Ну що, що я там трошки десь голос підвищив, ну що там, що я там десь емоції трошки собі дав волю, пар випустив. Що Бог мене аж за таке судити буде. І ми самі себе оправдуємо. Ми говоримо, та це байка, це дрібниця. Ну так от є ж ті ж взагалі грішать. Ну а що я такого там дуже зробив? Ну знову ж таки, Бог є той, який і тут він не нехтує дрібними речами. Ми самі собі можемо списати гріх. Но Господь говорить, що за кожне слово пусте. Людина дасть відповідь. Ми, як люди, нам властиво, нам хочеться, ну, понехтувати дрібними речами. Ну, пусте слово, то тут кожен день маса. Но Бог не той. І Він говорить, що ну, прийде час, треба буде якось відповідати за це. Не вбив, не вкрав, не спалив. А Господь говорить, якщо ти подивився з пожадливістю, і Бог уловив цей погляд, так я ж не згрішив. Ну це ж дрібниця взагалі, та будьте серйозні. Господь, я серйозний. Якщо подивився з пожадливістю, це ж не твоя жінка. Ти вже згрішив.
І тому, друзі, от є такі моменти. Ми, як люди, я не говорю, добре це, не добре, це кожен сам собі дасть оцінку цьому, що ми ігноруємо дрібні речі. Я зараз не говорю про те, є друга, є крайність, коли люди, є такий вислів, з мухи роблять слона. Ми сьогодні говоримо не про це. Коли щось є справді незначне, а ми робимо з цього проблему світового масштабу. Ми не про це говоримо. Але ми говоримо сьогодні про це, коли є дрібні речі, на які ми не звертаємо уваги, добрі чи погані, а на них варто звернути увагу. Я йду до завершення. Якось рік чи два роки назад мав розмову з одною сестричкою, і вона говорить: брат, мені потрібно з вами поговорити. І каже, знаєте, я підійшла до свого пастора, я хотіла прийти до нього на сповідь. Ми почали з ним розмовляти, і я йому говорю, що мене мучить, а розказую йому свої провини, певні, що зі мною ходить, що мене з'їдає. А він посміявся, каже, та не бери собі до голови, та це дрібниця, ти не знаєш, з якими гріхами до мене люди приходять. А він каже, він мене так прибив. Я... Мене це їсть, мене це мучить. А він сказав, та проігноруй це дрібниці. А я розумію, що це гріх. Ми зараз будемо молитись, друзі, у нас є записки, є прохання, ми ще зараз звернемось до цих потреб. Но, можливо, є сьогодні хтось на цьому місці, хто розуміє те, про що говорить Слово Боже, коли докоряє нам наше серце. Хтось може сказати, та не бери собі до голови, ти що, жартуєш? Та це пустяк, це мелоч, це дрібниці, це ніц варта. А якщо серце твоє говорить інше, послухай свого серця. Послухай свого серця. Бог є той, який не нехтує дрібними речами, ні в доброму, Він це все винагороджує, ні в поганому, ні в гріхах, ні в провинах, ні в переступах. Він платив ціною крові за всі гріхи, за величезні найбільші і за найменші дрібниці. Тому що у Бога нема дрібниць.